Сьогодні ми знаходимося в реабілітаційному відділенні. В нас сьогодні знов приємна новина. Сьогодні ми закінчуємо підготовчі і впроваджувальні роботи в проєкті «Здорові рішення для здорової громади». Цей проєкт був впроваджений завдяки фонду «Здорові рішення для громадського здоров'я». І в рамках цього проєкту в нас ми брали участь в цьому проєкті. Наш проєкт називався «Реабілітація відновлення до повноцінного життя». І в рамках цього проєкту в нас були закуплені роботи-рукавички та сенсорна система, підвісна система із тренажерами, що все це дасть змогу відновлювати свої можливості пацієнтам, які перенесли серцево-судинні катастрофи, такі як інсульт та інші. Вже на сьогоднішній день ми маємо досвід роботи з цими приладами. Вже ми навчилися з ними працювати. Наші хворі задоволені, вони відновлюються і мають вже позитивний результат.
Мені дуже подобається. Я вже займаюся, ну, десь неділю. Ну, це дуже мені подобається цей прилад. І медичні працівники дуже, я дуже їм вдячна. Ну, що ще хочу сказати, дуже по-українськи, ну, скажу, внимательні, дуже.
Зараз ми бачимо установку для розробки кисті. Їх ми взяли два набори, це L і М для різних типів рук. Для чого воно використовується? Якщо в пацієнта є спастичність у кінцівці, щоб ми не розробляли це вручну, не втрачали дуже великий обсяг часу, ми можемо підключити пацієнта і за 20 хвилин розробити руку до більш-менш адекватних показників. З пацієнтами використовували, частіше за все, це інсультні пацієнти, декілька разів використовували після травми, розробка пальчиків, декілька разів використовували при артрозних змінах, Що показує? Показує дуже гарний результат. Насамперед, пом'якчується рука, розробляються хватальні функції. Також можна залучити пацієнта, щоб він чинив супротив до перчатки, тобто поліпшити силу або зжаття, або, як сказати, розжимання кисті.
Взагалі фізіотерапевтичне відділення в нашій лікарні зазнало перетворень завдяки проектній діяльності, в тому числі розгорнутій і Первомайською міською радою. Перші тут ремонти та її переоснащення відбулися саме за допомогою, тоді це було Міністерство реінтеграції окупованих територій, бо навіть після конфлікту 2014 року наша громада прийняла там близько більше тисячі вимушено переміщених осіб. Вони знаходились в разному фізичному стані, багато хто потребував на них на реабілітацію, в тому числі і фізичну. До того ж, цей проект не був зайвий і для мешканців нашого міста, не дивлячись на те, що ми живемо в складних умовах, але тривалість життя людей довше є, тобто ми отримаємо більший сегмент в населенні, який потребує такого супроводу вже на своїх там на літньому відрізку свого життя. Проектна діяльність триває, і ми залучаємо сюди все нові і нові технології, обладнання і ініціативи, в тому числі.